Нова військова база США на півночі Польщі є ключовим елементом системи протиракетної оборони НАТО, відомої як Aegis Ashore. База розташована у Рідзіково поблизу Балтійського моря і недалеко від Калінінградської області Росії. Вона оснащена трьома пусковими установками, кожна з яких має 8 ракет-перехоплювачів. Вони призначені для захисту альянсу НАТО та Європи від загроз ураження балістичними ракетами. Капітан Майкл Дван, командувач оперативної групи ВМС США 6-4, яка зосереджена у місцях протиракетної оборони, пояснив, що пускові установки працюють автономно, не вимагаючи втручання людської сили.
Once a
Після виявлення загрози наша система автоматизує цю реакцію, вибираючи одну з доступних ракет у будь-якій із трьох наших пускових установок для боротьби з цією загрозою.
База із подібною установкою в Румунії, есмінцями ВМС США, розміщеними в іспанському порту Рота, і радаром раннього попередження в Туреччині, є важливою частиною берегового протиракетного щита Aegis Ashore НАТО над Європою, призначена для протидії загрозам балістичних ракет середньої дальності. Система нещодавно продемонструвала свою ефективність у захисті Ізраїлю, каже командир Aegis Ashore Poland Меттью Плант.
The Aegis system and SPY
Система Іджіс і протиракетна місія була випробована в Середземному морі для захисту Ізраїлю. Таким чином, ці системи були успішно перевірені. Це був запуск ракет Ірану проти Ізраїлю.
У цій командно-диспетчерській кімнаті військовослужбовці США цілодобово спостерігають за потенційними загрозами. Їхня місія полягає у тому, щоб виявляти ракетні атаки та реагувати на них, користуючись даними радарів, щоб керувати перехоплювачем для нейтралізації вихідних ракет. Офіційні особи тут наголошують, що база є суто оборонною.
There's no explosives or
На наших ракетах тут немає вибухівки чи боєголовок.
warheads that are on any of our missiles here in that site.
У Кремлі відреагували на відкриття американської бази у Рідзіково, заявивши, що Росія вживе відповідних заходів для забезпечення паритету. Для Польщі, ключового члена НАТО, що межує з Росією, Білоруссю та Україною, база є важливою частиною її оборонної стратегії.
Trump.
Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш називає базу віхою у стримуванні та обороні.
Prezydent Trump jasno i wyraźnie powiedział, nie wydają swoją obronność. To trudno, żeby... Bo bazy w Redzikowie nie da się spakować i wywieźć jej w przeciągu kilku godzin czy dni.
Базу у Радзікове не можна спакувати у валізу та евакуювати протягом кількох годин. Це захищає Європу, а також США та Канаду, усіх союзників НАТО.
To jest sojusz naszych w obronie powietrznej, w działaniach odstraszania, obrony, też oddziaływania na adwersarzy.
Це один із ключових проєктів, і ви бачите, наскільки йому протистоїть Росія. Це показує, який це важливий проект.
База управляється командуванням повітряних сил США на авіабазі в Рамштайн у Німеччині, яка здійснює нагляд за командуванням і контролем системи оборони блоку від балістичних ракет. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Рідзіково, Польща.